Знаєш, за що люблю літо?
За квіти.
Знаєш, воно таке тепле і пахне медами.
Як мама.
Знаєш, минає усе, і літа потихеньку тікають.
Минають.
Знаєш, я ще так хотіла тепла, а шкрябає осінь.
Здалося.
Знаєш, як цю мить зупинити? І ці відчуття.
Ні, то життя.
Знаєш, як це літо собі пришпилити?
Так. Треба жити.